А можна взагалі не піднімати ціни? Я просто коли кажу, що е, є критика, ой, там підняли ціни, там я кажу, ну слухайте, ну буде, давайте, давайте скажемо так, в Україні все одно буде, може, найнижча ціна, але найнижча європейська ціна. Ну не, не може так бути, що в Австрії стільки, в Польщі стільки, в Голландії стільки, а у нас п'ять разів менше. Ну, ну як, як це?
Ви абсолютно праві, Микола. Ну, дійсно, ну, треба вже повірити в те, що в Україні найнижча в Європі ціна, нижче, до речі, ніж в Молдові і в тій же самій Білорусі, я можу вам сказати. Взагалі, якщо порівнювати з Польщею, Словакією, ті, там Чехією, у нас для населення втричі менша ціна, ніж в сусідніх країнах. Німеччина, якщо порівнювати, ну, буде, мабуть, разів сім-вісім менше, розумієте? Я розумію контраргумент одразу, тому, щоб не нападати на мене, люди одразу кажуть, а наші доходи не європейські. Погоджуюсь з цим, погоджуюсь, хоча не усіх. Є частина наших українців, які, по суті, давно вже працюють на ринку праці і мають, ну, достатньо непогані доходи. Є, безумовно, в першу чергу пенсіонери, малозабезпечені, там, розумієте, бюджетники, там, де дійсно доходи випадають. І тому, тому, безумовно, питання тарифів в нас дуже гостро завжди стоїть. Оскільки я згадую, коли я був головою Держкомітету Ж К Г, міністром і так далі, питання тарифів – це економічна категорія, але воно перетворюється в політичну, розумієте? Бо ці низькі доходи, вони завжди супротив входять з цими тарифами. Тому я не бачу.
Пане Олексію, я останнє скажу, потім почну задавати питання, щоб відійти від філософії, тому що я, коли мене питають, у нас доходи менші, я кажу, а ви працюєте як німці? У нас дороги такі, як в Німеччині, у нас будинки такі, як в... у нас медицина, як в Німеччині, у нас освіта, е, гейдельберзькі університети розкидані по всій Україні, і там нобелівських лауреатів виховують. Так що ми ще, оце коли кажуть про доходи, я завжди кажу, альо, ви, ми вже навчилися, як німці працювати.
Є, є так,
От навчимося, будемо отримувати теж великі гроші. Але питання в іншому, що тоді робити? Просто пристосовуватися? Чи що має робити тоді уряд? Я вам скажу, що я як журналіст можу сказати, як, як в медіа, що уряд ніколи не пояснює. От чомусь Олексій Кучеренко пояснює, принаймні в моїх програмах часто. А я би хотів, щоб голова уряду, міністр сказав, і просто з крейдою на дошці, чуваки, от у нас так, а от тут не виходить. Ми тут намагаємося, тут так, а тут так, а тут таке, а тут нам не дадуть позику, і тому ми вимушені. Ну давайте говорити з населенням України, навіть про погане, в першу чергу про погане.
Я з вами абсолютно згоден, Микола. І, до речі, ви знаєте, я як депутат від опозиції, мені легше за все було б зараз волати, да, там, негодяї, мерзавці, що роблять, ніякого підвищення, взагалі безкоштовною має бути електроенергія, а ще краще доплачувати, правильно, за її споживання. Но я ж в усіх передачах і в вашому ефірі так само намагався спокійно пояснити, бо я вважаю себе фахівцем, професійною людиною, першим заступником голови профільного комітету. Я пояснював економіку. І, на превеликий жаль, дійсно, тариф для населення навіть не покривав собівартості, розумієте? Ось в чому біда. Причому собівартості не так званого ринкової ціни. Якби там ринкова ціна, то у нас би взагалі в платіжках було би п'ять-шість гривень за кіловат-годину. Ні, це береться собівартість найдешевшої в Україні електроенергії енергоатому, державного, державного енергоатому. До неї додається вартість тарифу по Укренерго. Цей тариф так само держава встановила, його ж ніхто з даху не взяв. Додається тариф обленерго, і держава його встановила, і додається ще одна торгівельна націнка. І от в результаті ледь-ледь ми виходимо на ці там приблизно два вісімдесят вісім, що порахував е, ен ка ер ка пе порахувало. Уряд навіть скостив, бо ен ка ер ка пе подав розрахунки на два вісімдесят вісім, уряд на двадцять чотири копійки знизив і, відповідно, два шістдесят чотири своєю постановою затвердив. Тобто підвищення умовно на дев'яносто шість копійок, ну, якщо брати гривня шістдесят вісім попередній тариф. Гривня сорок чотири, там трошки більше. Але тепер ціна питання, да, пане Микола, от ви задаєте, що, що робити? Да жити, що робити? Працювати, нічого робити. Порахуйте, середнє споживання української родини сто сімдесят кіловат годин на місяць. Запам'ятайте, будь ласка. Тобто середнє в середньому домогосподарства сто сімдесят кіловат годин. Підвищення умовно на гривню приблизно. сто сімдесят гривень – це додаткове навантаження сьогодні на родину в середньому по країні. Смертельно це? Ні, не смертельно. Пенсіонерам треба допомагати, малозабезпеченим допомагати. А для тих, хто працює, отримує середню зарплату, яка складає там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч на сьогодні, розумієте? Ну погодьтеся, це не смертельно. І останнє, ви задаєте питання, чи можна було не підвищувати? На жаль, ні, не можна було, розумієте? Бо ця дірка величезна в енергоринку, вона сьогодні добиває енергетику, і вони всі зайшли в такий глухий кут нерозрахунків, розумієте? І дійсно ризики прості. У нас буде дешева електроенергія по ціні, тільки її не буде в мережах, розумієте?